Щоб дізнатися, як впливає алкоголь на організм людини, наша команда вирішила провести експеримент. Беремо звичайну воду, спирт і кров. Зараз ми побачимо, як буде взаємодіяти кров з водою і спиртом. Додаємо невелику кількість крові спочатку у воду. І бачимо, що у цій рідині кров чудово розчиняється, утворюється однорідний розчин. А тепер подивимося, що буде відбуватися у другій колбі. У спирті кров не розчиняється, згортається і осідає на дні. Шляхом експерименту було виявлено, що кров у процесі взаємодії зі спиртом згортається, а це означає, що вона стає недієвою, не може на 100% виконувати свою функцію в організмі людини. Отже, обирати вам.
It's a funny thing when you lose your faith in a grand design.
Скажи,
Ты вампир.
Теперь ты боишься?
Нет. Это невероятно. Такого не бывает.
Оце кохання.
В моем мире бывает.
Одразу згадую свого Сашка.
Somebody tell her she can't carry it all. It's getting hard.
Угу. І я свого згадую.
If I have to choose between all the weather in the world, I want it just like this. Don't stand there yelling, just kiss. Always something to be grumpy about. Don't you know that you could do without? Notice all the small things, and beauty will shout. You never get away with being unfair. Your strings get tighter, I'm not here. Don't lose your smile, girl.